Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Термобаричні об'ємно-детонуючі системи залпового вогню армії Російської Федерації. Це ТОС-1 «Буратіно», це ще радянська система, вона випускається з 1988 року. Система ТОС-1А «Сонцепьок» випускається в російській армії з 2001 року, це модернізований «Буратіно». Вони ведуть вогонь термобаричними або запалювальними боєприпасами. Випускаються вони в Радянському Союзі, випускали ще з 1988 року, але до сьогодні вони ще не прийняті на озброєння, тому що мають дуже сумнівну і невисоку бойову ефективність систем цих залпового вогню ТОС-1, ТОС-1А, ТОС-2. Вони сильно програють реактивним системам залпового вогню калібра 220 і 300 мм «Смерч». Для порівняння, такі самі термобаричні боєприпаси «Смерч» 300 мм, один такий снаряд створює суцільне коло ураження, коло вогню десь 25 метрів діаметром, тобто 12 метрів радіус з половиною. А 220-мм ТОС-1, ТОС-1А, ТОС-2, вони створюють зону уражень порядка 15 метрів, 7,5 метрів радіус. У війну 2022 року Росія війшла, маючи 15 екземплярів систем ТОС-1, ТОС-1А. Вони їх випускають і по плану вони хочуть мати 72 одиниці. Але на озброєння вони так і не прийняли. Дуже сумнівна бойова ефективність. Головний недолік цих самих систем ТОС-1, ТОС-1А – це мала дальність ураження. Взяти, наприклад, ТОС-1 «Буратіно», ще радянський. Дальність ураження 3,5 км. ТОС-1А «Сонцепьок» до 6 км. ТОС-2 – це нова система, яка з'явилась у 2023 році. Вони обіцяють колись зробити дальність ураження до 12 кілометрів. Ну, коли росіяни щось обіцяють, це буде через 20 років. Але воюють навіть на новій системі ТОС-2 тими ж самими ракетами. МО.1.01.04 – це дальність 3,5 км, і МО.1.01.04М дальність до 6 км. Нові реактивні снаряди для ТОС-2, вони звуться ТБС-М3. Вони колись ще будуть, їх ще нема в природі. І вони тоді будуть мати до 12 км дальності. Ну, ми ще подивимося, чи не збрешуть вони з тактико-технічними даними. Це років через 20 буде.
Всі ці системи на озброєння в російській армії не прийняті через сумнівну бойову ефективність і дуже велику небезпеку для російських солдат, для позицій. Якщо прилітає наш снаряд і вибухає там ця тоска з 30 термобаричними боєприпасами, то в радіусі там дуже великому вона знищує дуже велику кількість російських солдат. Російські солдати несуть великі втрати, коли тоски ці знищуються на позиції. Значить, конструкція та технічні характеристики. ТОС-1. Екіпаж 3 чоловіка, двигун 840 кінських сил, на гусеничному ходу, має максимальну швидкість 65 км на годину. Маса 46 тонн, повноцінний танк. Довжина 6,8 метри, ширина 3,4 метри, висота 2,6 метри. Велика, незграбна і сильно помітна система. Транспортна база – це танк Т-72, має 30 направляючих. І на кожну таку пускову машину є одна транспортна заряджальна машина з ракетами, теж на базі Т-72. ТОС-1А, він вже зроблений на базі танка Т-90. І враховуючи, що ТОС-1 були дуже незграбні і незручні для використання, їм зменшили число направляючих з 30 до 24, правда, дали дві транспортно-заряджальні машини, і всі вони на базі танка Т-90. І так само вони мають ті самі 46 тонн, двигун 840 кінських сил, екіпаж 3 чоловіка і так далі. Все. Ракети некеровані складаються з головної частини і твердопаливного двигуна. Бойова частина наповнена аерозолем, плюс детонатор, плюс вишибний заряд. Вишибний заряд розпилює цей аерозоль, викидає, вибиває назовні, і детонатор підриває цю хмару вибухового аерозолю. Сам термін об'ємодетонивої, оці термобаричні об'ємно-детонуючі снаряди реактивні, вони мають високу ефективність в горах і в щільній міській забудові. Вони мало ефективні на відкритій місцевості, крім того, вони сильно залежать від погоди, від вітру. Вітер розносить цю аерозоль і зменшує вибухові властивості цієї хмари аерозольної. Коли були створені ці системи, то в залежності від маси боєприпаса, чим більше боєприпас, то довший час був між вишибним зарядом, який, значить, розпилював цю аерозоль, і вона Вона розходилась, хмара така, і потім вибухала, детонатор підривав. То затримка детонатора була від 0,1 до 2 секунд. Але потім виявилося, що в умовах вітру просто розноситься аерозоль, ефективність бойового застосування різко падає. Зараз роблять затримку детонатора від 0,1 секунди до 0,5 секунд, але цим зменшується зона ураження, тому що аерозоль не вспіває швидко розійтись. Головний недолік термобаричних об'ємно-детонуючих систем Російської Федерації – це мала дальність стрільби. Просто дуже мала. Шановні, ТОС-1 має дальність стрільби до 3,5 км, ТОС-1А до 6 км. ТОС-2 має дальність стрільби до 6 км, тому що стріляє тими ж ракетами, що і ТОС-1, ТОС-1А. Колись вони зроблять нові ракети, і тоді в них дальність стрільби буде до 12 км, якщо не збрешу. Ну, це років через 20. Як їх використовувати на полі бою? Їх треба дуже близько підводити до лінії вогню. А скрізь дрони зараз. Вся територія ворога на дальність до 20 кілометрів, вона проглядається дронами скрізь повністю. Дронів дуже багато, і вони бачать все. Тому в 23-му році сильно виросли втрати російської армії оцих систем ТОС. Дійсно, ствольна артилерія українська, вона прекрасно знищує з високою точністю на дальності до 20 кілометрів. За цими системами є моніторинг, контроль, тільки їх десь побачили, їх зразу розстрілюють. Хаймерси. Хаймерси на велику глибину, дуже далеко знищують. І хаймерси зараз основна робота хаймерсів – це знищення російської артилерії, ствольної і реактивних систем залпового вогню, в тому числі ТОС. А сама машина ТОС-1, 1А, вони дуже великі, вони малорухливі. Одна на танку Т-72, а ТОС-1А на базі танку Т-90. Їх швидко знаходять і швидко наносять ураження. Станом на 20 жовтня минулого року втрати російської армії були такі. Вони втратили 10 екземплярів ТОС-1А, 6 знищено і 4 захоплено як трофеї. Плюс 7 транспортно-заряджальних машин, 3 знищено, 4 знаходяться як трофеї. Тобто ми час від часу ведемо вогнем тими самими термобаричними снарядами по російським позиціям. А зима 23-24 року майже щотижня ми маємо інформацію про знищення чергової російської системи ТОС-1, 1А. Росіяни несуть втрати при спробі наблизитись до лінії фронту на дальність вогню. Ну, їм треба хоча б на пару кілометрів за лінію фронту, щоб ці ракети їхні долетіли. Це значить, що вони мають наблизитись на 3-4 кілометри від лінії фронту. Це все проглядається і вони знищуються.
Трошки про нову термобаричну об'ємно детонуючу систему залпового вогню ТОС-2 російську, ТОСочка називається. На озброєнні в Росії вона не стоїть. Ціль цієї системи – зменшити недоліки, які були у систем ТОС-1, ТОС-2. ТОС-1, ТОС-1А. По-перше, транспортна база Урал 63 706, тобто колісна, для того, щоб вона мала більшу рухомість. Кількість направляючих зменшили до 18. Ну, щоб вона могла їздити швидше з поля бою тікати. Їй поставили свій власний кран для завантаження ракет і поставили нову систему управління вогнем. Кран, він допомагає, він дає можливість заряджати ракети без транспортно-заряджальної машини, але він їх заряджає поштучно. Це не так, як пакет у Хаймерса. Ні, він поштучно затягує їх в свою систему. Поставили вони зразу зверху сітку проти дронів. Бояться вони наших дронів. Відомо, по крайній мірі, один випадок бойового застосування ТОС-2 «Тосочка» проти українських військ. Це було на Херсонському напрямку. Поки не буде нових ракет, які будуть ще колись років через 20, то ТОС-2 має таку ж дальність стрільби не більше 6 кілометрів, тому що стріляє старими ракетами. І точність буде така сама, як і в ТОС-1, ТОС-1А. Дуже невисока. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас, підписуйтесь. Ми вже перетнули 125 тисяч, і це радує. Прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. Це нам потрібно. Прошу заходити в наш Patreon. Прошу використовувати кнопку спонсорство. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!